третього травня у світі відзначили День свободи преси. В Україні за останні десятиліття ситуація зі свободою слова погіршилась. У рейтингу свободи преси репортерів без кордонів Україна опустилась з сто шістнадцятого на сто двадцять шосте місце. За даними іншої правозахисної організації «Дім свободи», Україна цього року ледве втрималась у лізі частково вільних держав. Працювати журналістам нелегко, але професія продовжує заманювати молодь. Відомі видання та журналісти намагаються сприяти інтересу до професії шляхом майстер-класів, тренінгів, конкурсів. Одним з них є конкурс журналістських розслідувань, організований сайтом «Українська правда» та посольством США в Україні. Цього року два молодих журналісти Михайло Ткач один плюс один та Ігор Колтунов ен те ен отримали першу премію конкурсу, у якому беруть участь молоді журналісти віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Одним з головних призів конкурсу була поїздка журналістів до США. Отже, сьогодні Михайло Ткач і Ігор Колтунов у Вашингтоні і люб'язно погодились прийти до нашої студії.
Вітаємо.
Отже, ситуація у а, пресі і зі свободою преси в Україні а, не така вже й позитивна, скажімо так. І все ж таки ви знаходите, знаходите, знаходяться такі сміливці, як ви, які хочуть займатися цією професією. Що спонукає вам вас це робити?
Ну, ви знаєте, якщо в Україні процвітає корупція, то хтось повинен її розслідувати, тим паче, якщо у правоохоронців не вистачає мотивації. І чим більше я займаюся журналістськими розслідуваннями, тим більше дивуюся масштабам можновладської жадібності, якій немає меж.
Просто постійно ми бачимо, коли люди говорять, ну навіщо це робити, все одно ти нічого не зміниш. Просто коли ти бачиш такі кричущі випадки, коли ти приїжджаєш від Генічеська до Луганська і бачиш, у кожного відділку міліції стоїть джип начальника міліції, ти приходиш і він тобі нахабно розповідає про те, що він робить все за законом, а ти знаєш факти, які свідчать проти цього, ти розумієш, що з цим має хтось боротися. Це іноді страшно. Іноді це, можливо, якийсь молодіжний, молодий раж і, молодіж, можливо, молодіжний максималізм. Але це потрібно робити, і ми впевнені, що ми робимо добру справу.
Чи скільки таких, як ви, є зараз в Україні?
Їх багато, їх дуже багато.
Тобто вас багато? Угу.
Їх, їх багато, але з кожним днем ситуація все складніше і складніше.
Е, я...
Ламають камери, не, давай, не дають знімати, правоохоронці, які є частиною цієї корупції, ніяк не реагують, тому е, ці корупціонери отримують сигнал продовжувати красти і продовжувати наказувати журналістів, не давати їм пхати носа у не свої справи.
Найстрашніше те, що журналісти можуть отримати удар у спину, як це було нещодавно з каналом ті ві ай, коли журналісти працювали, коли журналісти робили чесно і якісно свою роботу і отримали безпрецедентний такий удар, і тепер вони у дуже скрутнім, скрутному становищі. І тому ми маємо постійно оглядатися, ми не впевнені у завтрашньому майбутньому, за все.
Ви робили розслідування щодо діяльності церковних діячів. До чого привело ваше розслідування? Чи були порушені якісь справи? Чи був якийсь результат, окрім резонансу?
Жодної реакції. Жодної реакції. Я показав, як Духовенство церковне живе не просто на пожертви бабусь, воно живе за рахунок нас, платників податків, воно живе за рахунок бюджету. І не просто живе, воно їздить на мерседесах, у священнослужителів є бізнес, якого вони не цураються. От, але реакції жодної.
І від правоохоронців також.
Жодної, так. Ну вони всі ходять в церкву, вони всі замолюють гріхи, як вони будуть <laughs> розслідувати своїх духовних покровителів.
Ми, ми сьогодні були на Washington Post у газеті, нам сказали, є такі там корупція, мільйон доларів крали. Ми сказали, це не гроші для українських хлопців.
Для України це так.
Це не гроші. Я робив про Укрзалізницю сюжет, про те, як е, дуже багато там е, незрозумілих схем. І ми звернулися безпосередньо, дійшли до Генеральної прокуратури, я особисто у сюжеті давав запитання, ми офіційно писали запити, спілкувалися, нам обіцяли. І що, ви думаєте, за, через місяць цю людину перевели, який, який обіцяв нам на камеру, так би мовити, стратив, ну, трішки. Його перевели до Львов, Львівської області, тобто прибрали хлопця, щоб він не заважав. Тому що схема працює у зв'язці. Суд, міліція і чиновник.
І мільйон доларів на Україні може вкрасти можновладець районного рівня, що вже казати про міста, мільйонники, Київ і так далі.
Е, Ігоре, для запитання до вас обидвох. Якою в цій ситуації, тобто, чи не відчуваєте ви якусь безвихідь? Тобто, що все ж таки ви, все ж таки ви це робите? Тобто, чи як ви, як ви відчуваєте результати від своєї роботи? Можливо, глядачі з
Ем,
Глядацький резонанс, так, людям це потрібно, люди, люди дивляться, люди е- реагують, люди на, до нас звертаються, якщо ми робимо сюжети про окремого священнослужителя, потім до мене дзвонять люди, яких він скривдив в той чи інший час, і вони потребують допомоги.
вдячністю результат?
Тому mm-hmm. наша головна мета, якщо немає реакції з боку правоохоронців, хоча б допомагати людям, хоча б показувати.
я не вважаю, що так. Я не вважаю, що ситуація повністю безнадійна, тому що ми поки що виходимо, нам дають змогу говорити правду, і, на щастя, мені жодного ще разу не заборонили займатися якоюсь темою, що було дико, ну, дивно для, наприклад, коли я працював регіональним журналістом. І тому я думаю, що люди дають належну оцінку. Чиновники все ж таки бояться. Да, вони не сидять в тюрмі, хоча повинні. Да, вони не відповідають за законом, але їх імідж, їх обличчя вони все-таки втрачають, і хоча б такі важелі впливу ми маємо на них.
У нас залишилася буквально одна хвилина. Як ви бачите основну проблему журналістської професії сьогодні в Україні?
Потрібно, щоб ті органи, які мають боротися з корупцією, допомагали нам, а не заважали.
Справа навіть може не в тому, ми хочемо бути впевнені, що, я знов повторюся, що у нас не буде удару у спину, що наші ж керівники нас не підведуть. На щастя, поки що на моєму каналі все добре. Але ми хочемо того, щоб ми могли не тільки говорити про це, але і доводити це до якогось логічного кінця. Тому що ми хочемо, якщо ми бачимо, що людина вбила, людину вбили за квартири, то вбивці та чиновники, які цьому сприяли, і судді, злочинці, які це зробили, мають відповідати за законом.
Чи бачите ви Інтерес до журналістської професії сьогодні, чи більше і більше людей, чи молодих людей приходять в професію? Як ви відчуваєте?
Можливо, досить молода професія. Ми бачимо, що вона омолоджується, і дуже багато людей, у яких горять очі. Я знаю просто багато людей, які кажуть, ми нічого не змінимо і у нас нічого не вийде. У молоді просто ще не знають, що вони цього не зможуть, і роблять це.
Ну так, але щоб займатися журналістським розслідуванням в Україні, потрібен ентузіазм, а він є якраз у молоді, тому.
Дуже дякую вам, хлопці, і успіхів вам у
Дякую.
Дякую.
професії. І нагадаю, участь у нашій програмі взяли Михайло Ткач та Ігор Колтунов, переможці конкурсу журналістських розслідувань, організованого «Українською правдою» та посольством США в Україні.